Це ж європейські товари, потрібно йти до Європи, і вони набагато якісніші, набагато продуктивніші, тобто там якість гарна, люди задоволені, купляють і все окей.
А не вважаєте, що зараз маємо купувати українське, щоб підтримати українську економіку?
Ну, звичайно, українське. Це вже на покуп. Це хто кажуть, на будь-який смак є свій покупець. І, ну, українські бренди також дуже гарні, польські тим більше.
Ні, ми відмовилися. Тільки наші виробники. Це правда. Якщо іноземна, то, напевно, тільки та країна, яка нам щиро допомагає. А так більшу частину повинні підтримати своїх власних виробників, та наші виробники роблять в мільйони разів кращу продукцію, смачнішу, ніж будь-яка інша країна.
Так говорить Великий Львів. А ви підписуйтесь на наш телеграм-канал та пишіть свою думку в коментарях.